Всім привіт, слава Україні! Дивіться на ситуацію. І це недавно лили проливні дощі. Більше ста міліметрів опадів. Осадків випало. Так, і значить, ідемо на наш, на наше демополе, експериментний варіант. сімдесяте міжряддя сої Мустанг. Подивимося, що вона тут, яка вона тут. Здалеку, ось вона вже починається здалеку. І не поймеш, що це сімдесяте міжряддя, вона себе повністю закрила. Стоїть прекрасно. Це зроблю огляд для вас. Так що сразу ставте лайк. І Стас Ковальчук так переживає за мою сою на сімдесятому міжрядді, що дзвонив на днюху, поздравляв і каже, що там соя? Говорю, бомба. На наступний рік сіємо, дасть Бог, майже всю сою на сімдесятому, може, може бути, що на тридцять п'ятому якусь. Е, Аполло однозначно сіятимем на сплошному. І її однозначно будемо сіяти, тому що е, немає більше попередників під пшеницю. Вірніше, вони є, але там не хочеться сіяти пшеницю. Аполло рання сойка, там уже ось, та, мабуть, менше місяця і вже будуть, будуть жнива. Ну, може місяць, хай, хай грубо. Так, отака соя на сімдесятому міжрядді. Висів в районі тридцяти п'яти кілограмів був. сто дев'яносто двісті тисяч. Плюс-мінус относительно, тому що я не знаю, яка вага була мішків. Так, ліземо в міждуряддя. Зараз що хочу замітити, що вся соя абсолютно ось і сусіда боліє, і наша боліє, і Аполло боліє, і інші площі боліють. Ну, везде кругом. І в бур'янах сої, і вони боліють. Того, що було надлишок вологи, дійсно лили дощі сильніші, ну а волога провокує різні болячки на сої. По росту, ось навіть взяти, якщо самий вищий рядок, по пояс. Є тут ось три рядка до краю, два рядка нижче. Ну а так вона, якщо он Аполло далі, то вона майже з нею в ріст. Це я зайшов з цієї сторони, де сіялась протла, протравлена соя. Тут дві, дві сівалки чи три. А основний масив отам, отуди, коротше, за оцією сусідською соєю там є клаптик три гектара.
Зараз подивимось, роздивимося, е, вирву як отсюда рослинку, так і Аполло. Подивимося фазу розвитку бобиків, чи є, чи немає, бо я на цій ось на днях був. Як її тут показати? Гілок просто неймовірне кількість, не, не, неймовірна кількість. Але бобиків нема. Дзвоню Артему, ой, пишу голосове, верні, сообщення Лаврику, кажу так і так, а коли вона буде наливатися? Ну ось, наприклад, один кущ. Тут ось інший. А він каже, що в середині серпня підуть мас- масово наливатися бобики і у вересні в кінці повинні бути жнива. Ну, кажу, це, мабуть, вона буде вбиратися пізніше, чим, чим кукуруза. Звісно, проблемно буде вбирати чотири гектара нивою, комбайном. Він її не осиле, бо тут стебло, як рука завтовшки. А великий комбайн не прилетить на чотири гектара. Так. Ще є і цвіт. Є уже. О, тут ось даже й бобики чуть-чуть появилися. Ось прекрасно видно, тут бобиків, мама мія. Міжряддя грязнувате. Я б сказав би, даже дуже. Ну, воно дуже багато було ж оце ось осадків недавно. Дві неділі. День через день лили дощі. Благо це є добре. Ось недавно стало тільки на погодку, що хоч пшеничка підсохата, можна займатися уборкою пшениці. По обробці, що тут? А тут в даному случаї на оцій іменно сої Аполло та бризкалася більше разів. А ця раз гліфосатом і раз бор. Все. Коли ще міжряддя було відкрите, ми бризнули гліфосатом форсунками Екоджет, вісімдесят літрів вилив був на гектар. Е, сработало, все чітко, міжряддя було чистеньке і тоді було сухо. Бур'ян не е, йшов у ріст. Потім пізніше вже почала вона де-не-де змикати рядочки і пройшов дощ, і бур'ян тоді вже почав появлятися. Бризнуть уже не виходило гліфосатом, того що соя активно пішла цвісти, і щоб лишній стрес їй не дати, ми не проводили процедуру оприскування. Ну, нічого страшного, буде з бур'яном, більше раз одвієм, щоб раза два-три, щоб чотенько откалібрувати її. І на наступний рік, щоб зерно було при посіві одне, одне в одне.
Кущення, звісно, просто сумасшедше. Я, ну, ми сіємо це перший рік. Ніколи такого раніше не робили. Сіяли обично сплошним посівом, або СЗшкою, або комплексом, тобто міжряддя п'ятнадцять сантиметрів, дванадцять з половиною. Висів був сто, сто десять, сто тридцять кілограмів на гектар. А тут посіяли мінімальні е, норми висіву, максимальне міжряддя. Ну, вона мене дивує, дійсно, дійсно. Спочатку, коли тільки посіяли її, були, була засуха, поганенько вона, поганенько получали всходи, але потім пройшов дощичок, земля зволожилася і потихонечку пішла сойка рости. Кстати, сіяли своєю сівалкою мультикорн анкерною під культивацію. Така вона, болячки он є, точечки на листочках. Не буду умнічати, що то за хвороба, так як на самом деле і не знаю. Звісно, що після вбирання сразу буде робити аналіз, щоб розуміти на наступний рік, які використовувати протравителі, щоб уменшити розповсюдження всяких різних хвороб, фузаріози там і так далі. Коротше. І перед посівом також відправляємо на аналіз. Треба робити цю процедуру двічі. Після е, вбирання і перед посівом, щоб розуміти, які властивості в неї змінилися після зими. Так, ну якось зараз перейду на Аполло, покажу вам Аполло. Думав лізти всередину. Ну, коротше, прийняв рішення, що не буду лізти. У нас виходить, отак посіяно дві сівалки мУсТаНг на сімдесятому міжрядді. А отак край і отам он далі, це все посіяно е, соя Аполло. Ось вона перед нами, ось мУсТаНг і ось Аполло. Тут вона значно вища. І дивимося на бобики. Бобиків тут гора. Я зараз, коротше, вирву, наприклад, оцей. Ого, це сидить. Який інший вирвать. Так, це фіолетовий цвіт, це не Аполло. Так, одною рукою не виходить, зараз двома. Повиривав я, значить, ось соя Аполло, ось соя МУсТаНг. Це, це небо і земля, да? Якщо так подивитися. Значить, спочатку по Аполло. В цьому году в неї все виходить, все в неї класно. Що дивіться, ось нижній бобик і маленьке міжвузля.
Бобиків не считав, считати не буду. Є, є бобики, питань нема. Аби тільки не засушило, щоб вони вспіли налитися. Волога то якоби є, але з такою жарою, як зараз пече, може надовго і не хватить. Бульбашкові бактерії єсть. Подивимося, чи вони робочі. Робочі. І оце сойка мУсТаНг. Ну, як букет. Значить, раз, два, три, чотири гілки і п'ята основна. Не знаю, що буде далі. Подивіться, яка насищеність по зав'язі бобика. Ще ось верх даже цвіте. Є, звісно, отпадають ветки, не без того, але навіть якщо із п'яти отпаде дві, останеться три. Це в будь-якому випадку буде доволі непогано, аби тільки бобики поналивалися. Стовбуряка, ну ось для порівняння. Те, що я казав, що нива його не возьме. Як чотири отаких. А тут а що бульбашкові бактерії? Ось все є. Робочі, не робочі. Робочі. Все чинчинарем. Це просто. Нема слів. Що значить замітив я по Аполло? Що я вам хочу сказати, щоб ви розуміли. Оце, скажімо, отсюда. І отуди оце пішла вся соя. Оцю частинку ми сіяли з добривом в рядок, все як має бути. Тоді там кусочок. Хотіли ми там, планували сіяти кукурузу, і ми взяли і під кукурузу після оранки весною розкидали міндобриво і аж потім пішли закривати вологу. І ми там при посіві міндобриво виключили. Там соя стоїть набагато світліша, чим основний масив, де міндобриво сипалося в рядок. Так що на наступні роки тільки в рядок або перед оранкою. Під оранку, в смислі. Тому що різниця замітна. Ну, ніхто туди всередину не лазив, там де світліше. Але я думаю, якщо у нас світліше, значить і, е, і слабіший там буде і врожай. Ну, це покаже бункер, да, рано судить ще. Якось отак. Оце така неймовірна соя на сімдесятому. Огляд, так скажемо, для Стаса Ковальчука, ну і, звісно ж, для вас. Так що, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, все буде Україна.